Доброго ранку! Сьогоднішнє наше заняття з логіко-математичного розвитку. Заняття спрямоване на розвиток логічного мислення дітей, вчити дітей узагальнювати групи предметів за ознаками, також закріплення цифри один, цифри два та знайомство з цифрою три та їх кількісним складом. Отже, розпочнемо. Давайте привітаємося. Доброго ранку! Ми сьогодні мандруватимемо країною математики. І до нас в гості завітала дівчинка. Вона просить нас їй допомогти. Дівчинка збирається в гості до трьох ведмедів. І їй потрібно зробити кожному ведмедю подарунок. Допоможемо дівчинці. На жаль, дівчинка ще не знає цифр та не вміє рахувати. Давайте спочатку згадаємо, які цифри ми вже знаємо. Цифра один. Яка цифра? один. Добре. Цифра два. Яка цифра? два. Молодці. Дивіться, а це цифра три. Цифра три. Давайте послухаємо про неї віршик. Гачок, гачок, посередині язичок. Так, цифра три. Яка це цифра? Три. Молодці. А давайте її намалюємо у повітрі. Гачок, гачок, посередині язичок. Намалюємо цифру три. Давайте ще раз. Молодці. А тепер пропоную пригадати кількісний склад числа. Це число цифра один. Яка кількість предметів відповідає цифрі один? Так, один предмет. Тобто цифра один поставимо один кружечок. Далі. Це цифра два. Яка кількість предметів відповідає цифрі два?
Так. Кількість предметів, яка дорівнює двом. Скільки кружечків треба поставити біля цифри два? Два кружечки, молодці. Дивіться, а це цифра три. Цифрі три відповідає кількість предметів, яка дорівнює трьом. Тобто біля цифри три ми поставимо три кружечки. Давайте порахуємо. один, два, три. Молодці. Отже, цифра три дорівнює скільком предметам? Трьом. Скільки кружечків біля цифри три? Три кружечки. Молодці! Дуже добре. А тепер пограємо в гру. Назвіть цифру, яка відповідає кількості предметів на малюнку. Подивіться, це яблуко. Яку цифру треба поставити? Так, цифру два. Чому? Тому що на малюнку два яблука. Вірно. Дивимось далі. Яку цифру треба поставити? Так, цифру один. Чому? Тому що на малюнку один листочок. Молодці. Далі. Яку цифру треба поставити? Так, цифру три. Чому? Так, тому що на малюнку три ягоди. Молодці. Далі. Яку цифру треба поставити? Так, цифру три. Чому? Так, тому що на малюнку три сонечка. Молодці. А давайте з вами поміркуємо. Якщо дівчинка йде в гості до трьох ведмедів, скільки їй потрібно подарунків? Так, три подарунки. Подивимось. Ось у нас три подарунки. Яку цифру поставимо?
Цифру три. Молодці. Я знаю, що у вас вдома є багато іграшок. І я хочу з вами пограти в ще одну гру. Тепер я буду показувати цифру, а вам потрібно підібрати відповідну кількість іграшок. Наприклад, якщо я покажу цифру два, то вам потрібно показати мені дві іграшки. Так? Пограємо. Дивіться, яка цифра? Один. Скільки іграшок потрібно показати? Одну. Молодці. Граємо далі. Дивіться. Покажіть мені стільки ж іграшок. Молодці. Цифра два. Дві іграшки. Добре. Подивіться далі. Покажіть мені стільки ж іграшок. Так, яку ми бачимо цифру? Три. Яку кількість іграшок ви показали мені? Три іграшки. Молодці. Ще пограємо. Яка цифра? Яку кількість іграшок вам потрібно показати? Дві. Молодці, тому що цифра два. Дуже добре. І ще раз подивіться. Цифра. Скільки іграшок ти показуєш? Одну. Молодець. Чому одну? Так, тому що цифра один. Дуже добре. Дуже добре. А тепер пропоную зробити пальчикову гру. Кулачок. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гуляти. Один, два, три, чотири, п'ять. Знов сховалися до хати. Молодці. А тепер пограємо з вами в гру, яка називається «Що зайве?». Давайте з вами дивитись. Подивимось, що в нас на малюнку. Круг, квадрат, круг, круг. Яка фігура зайва? Так, квадрат. А чому він зайвий? Молодці. Тому що інші фігури – це круги.
Дивіться. Квадрат, квадрат, трикутник, квадрат. Яка фігура зайва? Трикутник. Молодці. Подивимось. Круг, круг, квадрат, круг. Яка фігура зайва? Квадрат. Чому? Так, тому що інші фігури – це круги. Дуже добре пограли. Тепер давайте з вами ще раз пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. З цифрою три. Молодці. Кому ми сьогодні допомагали? Дівчинці. До кого вона збиралася в гості? До трьох ведмедів. Скільки їй знадобилося подарунків? Три подарунки. Добре. А чому три подарунки? Так, тому що три ведмеді. Молодці. Ми з вами були дуже уважні і уважно грали і запам'ятали кількість предметів, яка дорівнює кожній цифрі. Добре, а ще пограли в гру, що зайве, і знаходили зайву геометричну фігуру. На цьому наше заняття закінчується, і я вам кажу до побачення.